Друзі, всім доброго вечора. Є у нас люди, скучили за половками. Давайте коротеньке відео вам. Коротенький ролик зніму по половках. Проїдемося. Коротше, мені через півчасика на працю. Якраз з вами зараз кружочок зробимо. Та й попру.
Да, це ж тебе там
Щось переставив сідло, якось неудобно тепер. Скачуюсь вниз. Надо зараз буде отрегулювати. Томість назад якось його намудрувати. Хотів як лучше, зробив як, як завжди. Не так, як надо. Так, мені треба сюди. Зараз начало сьомого. Багато хто з роботи, з магазинів повертається додому. Цілий день не відключали світло, зробили праздник людям. Коротше, все понятно. Тупо увалили подорожання світла. І щоб люди не возмущалися, просто його відключили. В итоге зараз всі довольні, що воно є. І вже подорожчання на задньому плані. Зараз на роботі тако відключене на полтора часа. Ну, сюди-туди. Зараз я прокатаюсь, там часик. Прийдеться без світла посидіти, послухати звуки генератора. Ну, взагалі відосів про половки багато, просто вони вже внизу. Можна відкрити плейлист Полтава дві тисячі двадцять чотири і там пролистати відоси, хто які не бачив, подивитися, пролайкати.
Да, ну, просто.
І там багато половчанських відосиків.
Есть просто їду з А Т Б или, допустим, в А Т Б по Половках і це знімаю. Тобто, в принципі, нічого такого особливого там нема. Половок багато. Що це він таке тяне? Ніфіга собі. Ой, бордюри эти. Може, ночью буде інтернет более-менее. Телефон, та ще я його і загружу, ну сомневаюся. Потому що чотири К п'ятдесят F P S, то що я вам знімаю. Це кожна хвилина це один гігабайт. От ролик на дванадцять хвилин сорок шість секунд буде тягнути одинадцять до дванадцяти гігабайт. Прикиньте. Дома то довгенько загружать. О, уже толпа гуде. Толпа вже веселиться. Під вечір дуже хороша погода, так вітряно, освіжає. Днем я сьогодні там виїжджав, тупо хліба купити, там ще щось по мелочовці. То було жарковато. Так що то такі діли. Мадемуазель посилає мене знову за этим, за сидром яблучним. На алмазний акційний, поки акція там не закінчилась. Хоча, а, до четверга. Вроді, якщо я не помиляюся.
Якщо я не помиляюсь, до четвера, так що поцеплю вас на грудак і з'їздимо. Казала, вроді, в сільпо тортик рошеновський немаленький, триста гривень вроді. Не знаю. Може, в Рошені дешевле, а може бути дороже даже. І така була. Так, Косач ще закритий, але я вже бачив через стекло, там товар на вітринах стоїть. Тобто скоро відкриється і багато на роботу запрошують.
Останнє время, блядь, то я то давай, давай, роби, давай, роби, давай, роби.
Так, воєнний або Т Ц К.
Так там було саме двісті, триста, чотириста.
Як кажуть, один в полі не воїн, хто б ти не був, почтальйон чи воєнний, чи вояка. А більше двох то вже стрьомно. Який парень весь в білосніжному. До дівчини настрополився, наверное. Що сразу дві квартири продається, на першому поверсі, на другому.
Так що, кого цікаво, на бібліотеці дві квартирки продається. Я можу колись зняти вам номера телефонів. Позвоните. Цікаво, цей посад останеться, чи його вберуть маленький цей. Правильно, по жопі йому. О, шпіц який красивий, пушистий. Як картинка. Ніхто не хоче абрикоси обривати, їсти, скільки їх згнило і валяється. Коротше, тут по кругу Половки, я думаю, ми зараз їдемо, кажись, дванадцять хвилин так, не напрягається, не спіша. Давайте я вже до ліса з вами доїду. Та й будемо прощатися, вже туди не буду їхати, відкіля ми почали з вами. Коротше, за п'ятнадцять хвилинок не спіша можна кружок вокруг Половків накинути. Банда. Що тут за пробка? Ну, дрис, дрискуни.
А? Що таке?
Ну я так не вмію, як молодіж. Так, друзі, гарного дня всім, мирного неба. Всього самого найкращого.
Наліво!
Так, прямо царське село. Все, всім пока-пока, давайте. Погнав я на працю.